Ми з вихованцями будинку дитячої творчості прийшли сьогодні, щоб засвідчити вручення дрону військовослужбовцю, який ми придбали за кошти, виручені із благодійних ярмарок. Ярмарки відбувалися протягом двох днів. Це були, це був продаж смаколиків, виробів, кімнатних рослин, наших вихованців, батьків та керівників гуртків. Дуже велика вдячність всім, хто долучився до наших заходів, і також велика шана і вдячність нашим захисникам за те, що ми маємо можливість навчатися, працювати та жити.
Мене звати Конякіна Софія. Я вихованка гуртків бісероплетіння, малювання та хореографії. На ярмарку я виготовляла браслети, кільця, сувеніри.
Мене звати Загурська Віталіна, я вихованка гуртку хореографія, образотворче мистецтво та бісероплетіння. Ми виготовляли на гуртку колечка, чокери, буси і браслети.
Я Кащук Анна, вихованка гуртку декоративного розпису. Я долучилася до ярмарку та виготовила кекси, желе та різні торти. Я дуже рада, що вклала душу і серце в ці вироби.
Дуже добре, що в наш час є люди, які готові своєю теплотою, своїм добром поділитися з іншими. От саме під час нашої ярмарки було виручено кошти в сумі дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. І ці кошти ми передали для громадської організації «Патріот», для наших захисників.
Вам за те, що ви провели таку акцію і допомагаєте Збройним силам України. Чому ми хочемо саме в такому форматі, щоб, щоб ви бачили, що ніде воно не ділося, все те, що ви зробили, воно безпосередньо попаде в руки військовим. Ми на сьогодні це вже сімнадцятий-вісімнадцятий дрон, і е, сьогодні замовимо ще чотири, тому що і по Глибочкові, і по Олександрівці е, теж учні шкіл зібрали кошти і перераховують нам, і ми замовили, я думаю, на слідчому тижні ми передамо ще чотири дрони військовим. Так що побажаємо тільки, щоб вони були дуже влучними і дуже хотіли побачити, якщо буде можливість, відео з їхніх влучань.
Я думаю, відео буде.
Да, дуже вам, дуже вам дякую. Хай вас береже Бог.